Хати, чи дозволите колядувати? На дворі мороз, коза в хаті душно плясати. Повернімося, повернімося, хазяїну ноги поклонімося. Повернімося, повернімося, і хазяїну ноги поклонімося. Повернімося, повернімося, усьому миру поклонімося. Вечір тобі, пане господар, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а буду до тебе. Помагайте! Радуйся, син Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Волите колядувати, колядувати,
Колядувати, дітей побудити,
дітей побудити,
дітей побудити,
хату звеселюти,
хату звеселяти,
Христа прославляти,
Дозволяємо!
Христа прославляти, вертеп показати. Оце дійсно хор зібрався. Ми, ми можемо. Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, весь світ осіяла. Бог родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився. Три славні царі звідкіля прийшли.
Далекого сходу.
За звіздою йшли.
Що порочить рожденого Христа Бога праведного. Надо на ту сторону перейти, де вони говорять, обличчя їхні великі, перейди туди, Коля.
Тихо на землю сходять з небес ангели Божі, чудо чудес.
Чудо чудес!
Мир, добро вам, люди чесні, ми посли до вас небесні. Бачить Господь Бог із неба, у якій ви всі потребі. Боже, Господи Ісусе, до Тебе я молюся, усе зле мені прости і від лиха захисти, щоб матусі помагав, щоб татуся шанував, щоб були ми всі здорові, жили в мирі і любові.
Господи Ісус! А,
Хто ви є, прошу сказати?
Ми маленькі пастушки, ми пасемо овечки.
ми?
Ми у полі собі гуляли, і не чули, і не знали, як чує, що співає, а на небі зірка сяє.
Саша.
То зірка в небесах, що указує нам шлях.
А, та зір.
Ми собі у полі ягнятко стерігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, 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 та й стали питати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати.
Ми. Прибігли, прибігли, та й стали питати.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Ісусик!
Христос народився!
Христос народився.
Славімо Його!
О, ви знаєте, Ірод цар, Ірод страшний господар. Прийде він у цю хвилину і скарає цю дитину, і скарає всю родину.
А, а вот тут я вже знаю, чого ви тут усі зібрались і кому ви поклонялись.
Падаль.
Чи йому ви підете до вертепу будете
Ні!
Ми з тобою не підемо,
До
Вертепу не поведемо.
Добре, що в руках
Меч маю, зараз всіх я покараю. Хто наказу не боїться, тому смерть.
Тут вітаю я з косою, хто питається за мною?
Я Ірод цар. Смерть мила, ти завжди мені служила, ворогів моїх косила.
А тепер кого косити?
З цих ніхто не має жити, а ще скоси малого, що в вертепі народився.
Ні, не буде цього царю, я косою його не вдарю.
Бо мале дитя в яслині має право в світі нині.
Мушу я йому служити, а тебе я буду бити.
А я собі чорт, чорт, а я собі чорний, хоч сліпий, хоч кривий, а хлопець моторний. О,
Друже мій милий,
друже прелюбезний, давно я тебе чекав у такенній бездні.
Отак
Беруть, отак несуть розкішників світу, щоб вони перед Богом стали до одвіту. Нова радість
стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, весь світ осіяла.
Ой,
Царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі,
цьому дому господарю. А що другий праздник
святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ходить
Біля на Василя, носить кугу житяную, куди він махне, там жито росте, де не буває, там вилягає. Ой, родіться вам, бички, телички, а нам давайте сиром пироги.
З руками!
Ногами, що бігав за нами, без рук, без ніг, що впав на сніг, а ми його візьмемо і з собою понесемо.
Ді, станьте в ряду, я козу веду.
Го-го-го, коза, го-го, сіра я, го-го, біла я, го-го, бистра я, ой, Родися, розвеселися,
По всьому дому, по веселому.
Ой!
Путь!
Коза впала, не жива.
Слава не жива стала.
Даже не знаємо, що в цій господині просить. Вже все знає, вона сама все знає.
Що це і просити, вже все знає. А дайте йоду намазать козі то на хорошу погоду.
Ей нічого не поможе.
Якщо йоду не дасте, коза не встане.
І неси йоду.
Йоду давайте, йоду.
Що робити? Треба просити, мабуть, сало.
Йоду давайте, а що, будемо козі вуса малювати?
Дайте козу йоду на гарну погоду. Що, коза вже смикається, несіть бігом, бо не...
Боїться йоду, мабуть.
Пос... По...
Дуже йоду,
Последня осталася жива серед нас.
йоду, йоду,
Давайте що-небудь.
Йод, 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 йод.
йоду.
А може, а може сало?
Може не вижить, скоріше.
Може сало.
А перекись підійде?
Я буде сало.
Ні, перекись наша коза не вживає, тільки йод.
Всіх просили капусти, не дали капусти з американськими президентами.
А нет. Йод, йод, йод.
Просили чисто козячу.
О, дайте козі йоду на гарну погоду, дайте козі йоду на гарну погоду.
Слухайте, за нас же коза, давайте що-небудь. Ага. Що ще? Е, не годиться. Нашатирний Ні, не годиться. Не оживає.
Ні, не не.
Ще попросимо для кози. Того, що не просили ні разу.
Кого кота? А ну давай звать кота.
Кота чи ліки треба?
Кота давайте.
Кота? Ну давайте кота.
Саша, давайте кота.
Кота, кота, неси, хто кот?
Є кіт?
Та ні.
От є кішка, ця балакає чи ні? А ну давай, Сережа, попробуй. Давай, Артем.
А ну давай кішку.
Ні. Може, скаже,
У нас вона одна прийшла ось
Ось
є, два.
кішка.
дві прийшли.
Дайте, а ну що, може сала?
Мяу. Дайте рибки або м'ясо.
Рибки, рибки,
Мяу.
Сметанки, сметанки.
дайте бутерброда, ковбасі, потому що вона не встане точно.
Ікри, ікри. Можна ікри тільки. Можна тільки ікри давати.
Давай, давай.
Потому що коли ми два часа назад случайно знайшли брошене ще в час бутерброди з салом, ми їх ділили на всіх.
Мати, дивись, хто прийшов. Дивіться, що з дитиною зробив.
Так, не дайте козі сала, щоб
Що ви з козою
Сала, щоб коза устала, дайте козі сала, щоб коза устала, дайте козі сала, щоб коза устала.
коза встала. Дайте козі сала, щоб коза устала. Дайте козі сала, щоб коза устала. Так що тут? Не, тут тільки.
Та ні, козі не треба, нам давайте, забирайте, дівчата, козі, ні, ні, їж.
Ні, то мало, цього мало сала. Дайте козі.
Ну, не знаємо.
Так, ні, ну не не помагай, все, все.
Мабуть, надути жилу, щоб коза ожила.
Я не знаю.
Дудка є у вас, хазяйка?
Треба козі надути жилу,
Що ти думаєш?
Щоб коза, хозяйка ожила.
щоб коза ожила.
Бігом давайте, коза замерзне.
Деду, вон, вовсе я.
Є дудка, ну давай. А ну давай. А ну бабі може давай. Я кажу, за кого? А ну хазяїну тому давай, тому. Вище тому. А ну дуй, хазяїн.
Тут є дудка.
Артем. Ні.
У-у-у!
Це так дудка.
Нет, нам надо музикальну дудку, не годиться.
Я думала,
Не годиться. Воно де в нашого кота є. Воно зі, та,
Треба козі надути жилу, щоб коза Ожила.
щоб коза Ожила. А ну давайте провіримо хазяйку, є в неї здоров'я чи немає. Давай, дуйте, дуйте.
Чи зна вона хоч куди дуть?
О! Надула жила, коза ожила, розходилася, розвеселася, по всьому дому, по веселому, господині в ноги вклонися.
Розвеселися по-веселому нашій господині ноги вклонися, щоб добра була,
Пирога дала, а діду пирог, що козу берег.
щоб вперед, де коза ходить, там жито родить, лягає, там вилягає, де коза рогом, там жито стогом, де коза ногою, там жито головою, де коза туп-туп, там жита сім куп.
Не надо ми пирог давай. Ходить, родить. Де коза рогом, де коза ногою, туп-туп.
З новим роком,
Новий вас люди, роком
люди щастям, хай буде вас на
хай буде вас на святі, радість у хаті.
радість у кожній хаті.
Сіємо, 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 посіваємо, новим вас роком вітаємо.
Сіємо, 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 посіваємо, з Новим роком вітаєм.
Сіємо, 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 посіваємо, новим вас роком вітаємо.
Сіємо, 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 посіваємо, з Новим вас роком вітаєм.
Сіємо на вас жито,
Щоб було краще жити, сіємо пшеницю яру, щоб завжди були у парі.
сіємо на вас пшеницю яру. Ось сюди киньте трохи. Сіємо на вас овес.
Сіємо на вас овес, щоб вами гордився рід увесь.
Сіємо на вас просо.
Сіємо на вас просо, щоб було краще, ніж досі. Сіємо на вас горох,
Сіємо на вас гречку.
Щоб було.
ви завжди вдвох. Сіємо на вас гречку, щоб не було суперечки. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що третій праздник, святе водохреща, Йордан,
Йордан, Йордан, вода студененька, Йордан, Йордан, вода студененька, там пречиста воду брала, свого сина напувала. Йордан, Йордан, вода студененька, Йордан, Йордан, вода студененька, пречиста риби брала, сина напувала.
там пречиста свого вливала там.
Йордан, Йордан, вода студененька, Йордан, Йордан, вода студененька, де з'явився янголята,
Старшеньке сюди складно. Вода студененька, а я Взяли Христа на крилята, а небеса розтворили, всі святії поклонились. Щедрували, всіх веселили,
Щедрий вечір, а цьому домочку, як у райочку, щедрий вечір,
Тут Господа потікав.
місяць володар, щедрий вечір, а господиня, ясне сонце, щедрий вечір, а їхні дочки, як зірочки, щедрий вечір. Казав нам Господь по коляді ходити і колядою людей веселити. А що будете давати, ми не будемо гордувати. Плесканку сиру, кільце ковбаски з вашої ласки. А як не дасте, втратите і те, миші погризуть, коти попсують. Дайте!
А це
А-тарі-ра-ра, коляду не дають. Чому її несуть? Вони там їдять, мабуть, її, діти. Вони їдять нашу коляду. Ідіть, їжте сало, беріть сало. Не хочеш? Я кудись вийдемо колядувати. Наконец-то Саша їй дождалась сала. Мішок, мішок коляду. Так, отак. Ми зараз будемо же ж збирати.
Саша буде жирна, якщо багато.
Так, хазяїн колядою, а ми її щастям, здоров'ям на многі і благі літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасіння, дай же вам Боже многая літа.
Саша!
Ні, ми не прощаємося, тому що нам треба ще час, щоб ми коляду цю трохи поділили.